Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. І спішу сьогодні знову показати вам відшиви наших учасників гри «Рулетка мафія». Хто ж у нас скільки відшив, у кого яка була кількість відшити бісерин. Зараз все вам розкажу, покажу і розберемо, хто ж скільки відшивав. І так, дивимося, робота Наталі Томкевич. Їй потрібно було відшити 300 бісерин. Ну, тут вишито, думаю, самі бачите, набагато більше. Наталя взяла нову роботу, таку гарну пташечку, і ось вона її повністю всю відшила. Молодець, Наталочка, приймається твій звіт і штрафу немає. Ми трішечки змінили штраф, якби додали, якщо, наприклад, перший раз людина отримує штраф, то 200 бісерин. Якщо та сама людина другий раз вже отримує штраф, то вже на 200 бісерин більше, вже не 200, а 400 бісерин потрібно пришити, і плюс кількість норми, яка випадає, і так далі. Ось так, у Яни, Яна Вишивана, хто пам'ятає канал на YouTube канал Яна Вишивана, дівчинка вишиває такого пасхального зайчика. Їй потрібно було вишити 100 бісерин. Ключове слово, до речі, у нас було іриска, як ви бачите, що пише. Ось, і ось, як ми бачимо, у Яночки добавилося 100 бісерин. Ось вишита лапка і ось така частинка. Молодець, Яночка, дякую, так тримати. Йдемо далі. Так, Олександр Скиба. Норма у Олександра у нас була, у Сашка 200 бісерин сьогодні пришити. Так, пише 200 бісерин, правильно. Так, і дивимося, де у нас добавилося і що. Ну, давайте ми його перебавимо. Щось я так дивлюся і думаю, де це він додав 200 бісерин. Саша і дівчата, прошу вас дуже, я вже просила не раз, не в одному відео. Прошу вас, будь ласка, обводьте те місце, де ви відшили. Тому що мені складно показати, бо мені начебто Ну, я, наскільки я розумію, ось тут ніби як роза майже вся відшилася. Ось так. І дошився листочок. Ось. Так, ну добре, Саша. Йдемо далі. Дивимося далі. Так, це наймолодша учасниця нашої гри. Так, Тетянці потрібно було відшити 900 бісерин. Так, і дивимось ось цей весь участочок Тетянка відшила. Ось цей весь такий участочок. Вишила 900 бісерин. Дякую, Тетянко. Ідемо далі. Так, робота нашого новенького учасника групи. Ну, вже будемо казати, не новенький. Ось, але Олександр. Так, дивимося, скільки у нас Олександру потрібно було відшити 600 бісерин. І ось тут, ось цю частину Саша відшив. Ось як бачите, да? Тут було не відшито. Ось цю всю частинку Саша відшив. Саша молодець, чудова буде робота, дуже красиво виходить, ти молодчинка. Дякую, що здаєш звіти. І всім дякую також, що здаєте. Так, проскочило, чи це мені показалось? Ні, не проскочило. І дякую всім, хто здає, хто грає в гру і здає звіти. Так, дивимося далі. Потрібно приблизити, бо не бачу добре. Так, 300 бісерин у нас додавалося. Ось, бачу. Було десь ось так, трішки відшито, тут додавалися бісерини, тут 300 бісерин додавалося. Так, добре. Марійко, дякую. Молодець. Так, далі. Іринка Карп. Ой, дякую Іринці, що обводить, якби показує, що вона відшивала. Це дуже-дуже, дуже-дуже зручно. Дивимося. Так, Іринка у нас повинна була відшити 800 бісерин. І ось тут вона, якби, ось вона відшила тих 800 бісерин. Дякую, Іринко, що приймаєш участь. Йдемо далі.
Так, ну тут така робота непроста. По-перше, тут є, в цій роботі в мене є така схема. Десь повинна бути така схема. Я теж її би хотіла відшити. Не знаю, як я її відшию, але у нас Оксана героїня, можна сказати, по таких схемах. Ось, це робота Оксани Поддубної, Ксюшеньки, вибачаюся, тому що Ксюша любить, щоб не Оксана не казали, тому буду казати Ксюша. Так, Ксюнічка дуже любить у нас такі схеми цікаві. І я от дивлюся, тут дуже складно зрозуміти, де вона відшила, бо дуже рябить, як ви бачите, да? От є такі роботи, що можна придивитися, є такі, що не можна. Вона казала мені по бумажку, значить, ось цю частину вона ось цю вишила, зашила ось цю частину. Їй потрібно було пришити 600 бісерин. Ось, і я так думаю, що цю частинку вона відшила. Але, Оксана, ще тобі роблю зауваження. І знов кажу, Оксана, пробач, Ксюшенька, роблю тобі ще зауваження таке. Бумажка, щоб і всі решта учасники, які будуть дивитися це відео, бумажка повинна бути як до початку роботи, так і до відшиву, і так і після відшиву. Запам'ятайте це. Це дуже важливо, тому що я можу так не прийняти. Мені потрібно бачити до з кодовим словом і після з кодовим словом на кожний день. Я, Оксана, прийму цю роботу, але на наступний раз, якщо буде така ситуація, буду не приймати такі, це, буду заставляти переробляти звіт і перефотографовувати, тому що я говорила, що має бути з бумажкою до і з тією же бумажкою після. Ось. А так, Ксюшенька, ти молодчинка. Так, дякую, Ксюнечка, що береш участь. Ідемо далі. Так, це робота Світлани. Так, і ще Світлані також роблю таке зауваження, як і Ксюні, тому що як до повинно писати на бумажці, так і після має писати на бумажці.
Я собі так. Тому, дівчатка, давайте будемо писати. Ім'я можна написати в колажі, а от фото робити з кодовим словом на кожен день, робити з. Боже, заговарююся. Кодове слово писати на бумажці і фотографувати до і після. В колажі ми тільки просто з'єднуємо два фото разом. Все. Ну і можна написати ім'я, там, наприклад, а остальне все пишемо на бумажці. І так, Світлана у нас мала би відшити 400 бісерин на сьогодні, правильно я говорю? Так, 400 бісерин. Ну, бачу, Світлана відшила 650. Тобто один ряд має 130 бісерин, умножити на 5 рядів вона відшила 650 бісерин, вишила Світлана. Дякую, Світланко. От, але зверніть на це, будь ласка, увагу. Має бути писати на листочку, бо не буду приймати такі звіти. Так, Турченкова Олеся. Олесю, тобі також на це наголошую, що повинна робота бути сфотографована на листочку, написано як до відшиву, так і після відшиву. На двох фото має бути ось така бумажка. Я про це наголошувала. Будьте уважні, будь ласка. Будьте уважні. Олеся у нас повинна була відшити 600 бісерин. Плюс у неї був штраф, плюс 200 бісерин. Вона повинна була відшити 800 бісерин. Так, відшила Олеся 860 бісерин. Ось цю всю частинку, наскільки я бачу. Ось цю. Да, ось цю всю частинку десь ось так Олеся відшила. Ось вона. Ось. Дякую, Олеся, молодець, але зверніть на це увагу, будь ласка. Йдемо далі. Так, робота Леночки. Лінуся, ось Лена зробила все правильно. Давайте я приближу трошечки її роботу. Коляденко Єлена. Так.
Ага, вона на тому листочку пише просто, що це. Леночці потрібно було відшити 800 бісерин. Вона вишивала хрестиком, але я бачу, вона спорилася з хрестиками. Вона відшила 800 хрестиків, я так розумію. Леночка, ось це, що дві бумажки, добре. Але бажано кожен раз або закреслюй ось ці попередні ключові слова, або пиши просто одне ключове слово має писати. Ось цього не повинно бути. Ось цих весна, квітка, це вже пройшли ці дні саме цього ключового слова, тому кожен раз пиши, будь ласка, бумажку з кодовим словом новеньку. Вибачаюся, заговорююся, вже у нас темна ніч, вже пішла перша година ночі, тому важко говорити, трошки заговорююся. Ну, думаю, ви мене пробачите, шановні друзі. Ось така зайка буде, чудова, прекрасна зайка. Лінуся молодчинка, дякую тобі, що приймаєш участь. Нарешті, Леночка, ти хоч трошки вернулася до вишивки і якби тобі це зараз необхідно, тому що знаю, що вишивка заспокоює нервову систему, тому ти молодчинка. Так, ідемо далі. Лідія Коваленко. Так. Лідочка у нас повинна була відшити 800 бісерин. Так. Ліда зробила правильно. Ось, бачите, і тут є бумажка, і тут є бумажка. Тому будьте до цього уважніше. Ага, почекайте. 800 бісерин. Написала Лідочка, що норма 800, відшито 400. Ну, вона приболіла, нам прихворіла. Ось, тому... Але гра є гра. Давайте так, я для Ліди, оскільки вона хвора, я штраф поставлю, но поставлю 100 бісерин. Думаю, мене група зрозуміє і це, тому що людина з температурою не має сили, і якби це, тому я поки доплюсую штраф 100 бісеринок лише. Так, Лідочка, штраф плюс 100 бісерин.
Тому на вівторок тобі випала норма 400 бісерин плюс 100 бісерин. Тобі потрібно буде відшити 500 бісерин. Так, оскільки Лідочка прихворіла, тому я змушена зменшити трошки їй штраф. Ось. Я думаю, це поважна причина. Ідемо далі. Так, Ірина у нас відшиває, Вознюк Ірина. Відшиває такий солдатика олов'яного, я так розумію, від торгової марки Golden Key, чи як то вона називається. Ой, як то вона називається? По-моєму, так і називається. Ось, вона відшиває такого солдатика. Їй потрібно було пришити. Ой, зараз чекайте, бо я вже стала дивитися на вівторок. Потрібно було відшити Ірині 600. Ага, там пише, боже, я не дивлюся. Відшила лише 427. Тому Ірина у нас отримує штраф. Так, штраф плюс 200 бісерин на наступний раз. Так, тобто на норму понеділка не виконала, на вівторок повинна Ірина вишити плюс 200 бісерин, плюс 200 бісерин. Так, ось така прекрасна робота відшивається у Ірини. Ідемо далі. Тетяна Неділько. Тетяні потрібно було відшити, зараз дивимося, 500 бісерин. Тетяна відшила 567 бісерин. Ось такого хлопчика з вертепу Тетяна відшила. А також Тетянка була у нас мафія. І вона знімала відео у групу, показувала, як вона стала займатися вишивкою, розказувала, показувала свої роботи. Їй таке було завдання, як вона прийшла до вишивки, і вона нам трішки так розказала і показала свої роботи. Так, і дякую, Тетянко. Зараховується тобі завдання мафії і зараховується звіт. Тетяна написала правильно, дві бумажки до і після. Молодець, добре, все. Йдемо далі. Так, дивимось.
Ольга Глек. Давайте приближу трошки. Вишиває роботу з двох сторін. Двостороння у Олічки вишивка. І Олі потрібно було відшити 800 бісерин. Так, зараз ми подивимось. Відшила Оля 800 бісерин. Молодчинка Оля. Так тримати. Молодець, буде дуже гарна яскрава зіронька на ялинку до Нового року. Дякую, що приймаєш участь, а ми йдемо далі. Так. Віточка Місюк. Віточка, буду також просити, щоб писати не в колажі оці слова, а на листочку повинні писатися слова. Тобто кодове слово. Прізвище, якщо це за бажанням, а ім'я писати можна в колажі. А от іменно кодове слово і кількість бісерин пишіть на листочку. До і після відшиву. Це дуже важливо, бо на другий раз буду робити постійно за це зауваження, тому зверніть увагу. Як ви бачите, відшила Віточка ось цю частину, ось це все сердечко відшите і бантика. Молодець Віточка. Віті також складнувато, тому що вона працює, по змінах працює, тому, але вона старається, вона молодець. Ідемо далі. Так, ідемо далі. Це якби моя робота. Мені потрібно було відшити сьогодні 100 бісерин. І ось цю частину, зараз, як ви бачите, ось цю частину, чекайте, перевернулося мені. А, ну, да. Ось тут, як бачите, додавалося ось. Ось ця частина додавалася. Ось тут додавалося ось ці бісерини. Тут більше як 100 бісерин прошито. І ось ця частинка додавалася. Ось, що не було відшито, ось ці, ось це.
І ось ця полоска. Це все добавилося. У мене відшилося. Йдемо далі. Це була моя робота. Наталі Д. Ага, це все. Це була вже остання робота. Що ж, на цьому все. Всі дівчата молодці. Так, хто отримав штрафи на завтра, на вівторок, маєте їх виконати. Лідочка, через стан її здоров'я, я додаю лише 100 бісерин, але це лише через здоров'я. На наступні рази буде додаватися так, як всім. Ось так. Ірина, плюс 200 маєте відшити. Лідочка і, по-моєму, а ще комусь писала, ні? Ірина і Ліда штрафи отримали. Да. Двох чоловік отримали штраф, тому маєте вишити норму. Ну що, в принципі, все, що я хотіла показати, розказати. І отак, що якби кожної ночі буде виходити таке відео відшивів гри «Рулетка» протягом місяця. Потім я дам трошки передихнути дівчатам і собі. Ось, а поки будемо насолоджуватися роботами, які відшивають наші дівчата, учасники гри «Рулетка мафія». Я думаю, що всім подобається. Група, як би кажуть, оживилася. Ну, у нас і так вона не була там, писали, спілкуються, пишуть постійно. Ось, і додавалися постійно ну, стали скидати свої роботи, от показувати, хто що відшиває, відшили, показали. Їм цікаво стало, вони зацікавилися, завдання практично виконують поки що. Ось, надіюся, що так будуть радувати і надалі. Тому, якби, думаю, що будемо далі знімати такі відео. Думаю, вам буде цікаво спостерігати за цією грою. Да, і я ще хотіла, запитувала, чи вам цікаво, що коли я кручу саму рулетку, вибираю кому скільки бісерин. Тому якщо вам цікаво, то я буду знімати таке відео і виставляти, щоб ви бачили. Трошки заговарююся, я просто вже сижу така трохи сонна, я ось втомлена за цілий день, тому вибачайте вже десь, як я заїкаюся, там щось не плутаю, що хочу сказати, чи що, бо вже просто трохи <laughs> мислення не то, мислення вже про сон. <laughs> Тому всім дякую за увагу. З вами була Наталя Д. Приєднуйтесь до мого каналу, думаю, вам буде цікаво спостерігати за такими відшивами, за такою грою. Ось, тому всім-всім дякую і бажаю всього-всього найкращого. Будьте всі здорові та щасливі. І, звичайно, мирного неба над головою, щоб скінчилася уже ця клята війна і щоб все було мир і спокій на землі. Всім дякую, всім до нових зустрічей!